Ви до сих пор думаєте, що війна десь там, десь далеко, ну тільки, тільки не біля вас. Подивіться зараз на Суми, ребят. Це настільки близька лінія фронту, що з Р С З О сьогодні обхірячили центр міста. Вже відомо про трьох загиблих, шістнадцять поранених людей. Це ще не остаточна цифра. Війна близько, ві- війна поряд. І може в будь-який день знаходитись вже біля вашого міста. Будь ласка, прокидайтесь, я вас прошу. Будь ласка, почніть прокидатися. Ті, хто ще спить, та прокиньтесь ви, пожалуйста. Ворог вже був і під Києвом, і в Чернігові, і в самих Сумах уже був. Будь ласка, прокидайтесь, допомагайте. У нас зараз збір іде на е, дрон розвідувальних на запорізький напрямок. Можете до нас приєднатись, реквізити в шапці профілю, лайки, коментарі, репости теж приветствуються. Дуже вас благаю це зробити. Якщо мені не довіряєте і Ірини ком- команді Ірини Тарасюк, будь ласка, приєднуйтесь до, до інших волонтерів, яким довіряєте. Я вас тільки одне благаю, не зупиняйтесь.